Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам пограти в гру «Що готують з борошна?». Що готують з борошна? Бублик, ковбаску чи сік? Молодці! Що готують з борошна? Цукерки, круасан чи йогурт? Круасан, правильно! Що готують з борошна? Морозиво, зефір чи піцу? Так, вірно, з борошна печуть піцу. Що готують з борошна? Борщ, плов чи вареники? Вірно, з борошна готують вареники. Що готують з борошна? Суші, печиво чи шоколад? Так, з борошна готують печиво. Торт, салат, чіпси. Що готують з борошна? Так, звичайно, з борошна готують торт. Що готують з борошна? Суп, фаршировані перці чи спагетті? Так, з борошна готують спагетті. Що зроблено з борошна? Яєчня, кетчуп чи млинці? Так, з борошна печуть млинці. Тістечко, кава чи майонез? Що готують з борошна? Так, вірно, з борошна готують тістечко. Дякую вам за старанність, мої розумнички. До зустрічі!